А ви знали, що жировий гепатоз починається зі сніданку? П'ять помилок, які вбивають нашу печінку. Перша – не пити воду зранку. Печінка не може фільтрувати кров без води, тому починайте свій ранок хоча б з трьохсот мілілітрів теплої води. Друга – кава натще. Кава дратує кишківник і створює кисле середовище, а це удар по печінці. Почніть зі сніданку, а потім пийте каву. Третє – солодке на сніданок. Булочки, пластівці, батончики – це удар по печінці. Краще почніть із білка – яйця, горіхи, сир. Четверта помилка – це пропуск сніданку. Печінка відразу починає запасати жир, а це прямий шлях до жирового гепатозу. Навіть легкий сніданок захистить вашу печінку від цього. І п'яте – це енергетичні та газовані напої. Це взагалі цукрова бомба для нас і небезпека для печінки. У кожній пляшці міститься від п'яти до дванадцяти чайних ложок цукру. За даними ВОЗ, двадцять п'ять відсотків людей мають неалкогольний жировий еп-, гепатоз і навіть не підозрюють про це аж до тих пір, поки печінка не почне кричати про допомогу, а во-, мовчить вона аж до серйозних проблем. Хочете захистити свою печінку і зберегти її на довгі роки? Пишіть мені в директ «Печінка», і я надам вам більше інформації. Лайкайте, підписуйтесь, тут більше про здоров'я.